Доброго ранку, любі друзі! Дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною помандрувати світом геометричних фігур. Подивіться уважно на зображення і скажіть, яка геометрична фігура заховалася за кущиком? Так, правильно, ви все вірно зрозуміли. Це куля, так? Скажіть, будь ласка, а це просторова геометрична фігура чи плоска? Звичайно, це просторова геометрична фігура. Молодці. Скажіть, будь ласка, хто ж заховався тут? Яка геометрична фігура? Це куб, так, молодці. Яка геометрична фігура ховається за цим кущем? Циліндр. Чудова робота. Наступна геометрична фігура. Відгадаєте, хто тут заховався? Конус, правильно. Яка геометрична фігура заховалася за цим кущиком? Це піраміда. Молодці! Відмінна робота. Розгляньте уважно наступне зображення. Що ви бачите на екрані? Так, перед нами з'явилися просторові геометричні фігури. Скільки всього фігур ви бачите? П'ять. Молодці. Розкажіть, будь ласка, який за порядком конус? Четвертий. Куля. Перша. Циліндр який? Який за порядковим номером куб? А піраміда? Погляньте, будь ласка, уважно на зображення. Скажіть, що змінилося? Я поміняла місцями куб і конус, правильно. Що змінилося на цьому зображенні? Свої місця поміняли циліндр і куля, правильно. Що ж, чудово. А зараз назвіть усі фігури, що ви знаєте. Їх дуже багато, правда? Поміркуйте, в основі яких фігур є трикутник. Все вірно, це конус та піраміда, молодці. А в основі якої фігури є круг? Це конус і циліндр, а також можна сказати, що і куля. А в основі якої геометричної фігури є квадрат? Звичайно, це куб, молодці. Які геометричні фігури мають вершини? Знайдіть у своїй кімнаті предмети, подібні до цих геометричних фігур. Діти, а зараз пропоную вам уважно розглянути зображення і назвати просторові фігури, які ви бачите на ньому. Ми бачимо тут фігури, про які ми вже сьогодні говорили. Куля, куб, циліндр, конус, піраміда. А також на цьому зображенні з'явився квадрат, трикутник та круг. Так?
Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що ми можемо співставити ці геометричні фігури? Просторову та плоску? Наприклад, якщо ми подивимося на конус зверху, ми побачимо круг, а збоку він виглядає як трикутник. Піраміда збоку виглядає як трикутник, а зверху, якщо ми на неї подивимося, то ми побачимо квадрат. Якщо ми подивимося зверху або збоку на куб, то побачимо квадрат, а куля виглядає як коло. Поміркуйте і скажіть, з якими плоскими геометричними фігурами можна співставити циліндр. А зараз я пропоную вам трішечки поконструювати. Для цього нам знадобляться палички для лічби, або можна їх замінити на прості олівці. Скажіть, будь ласка, якщо ми візьмемо три палички, чи можемо ми з них скласти трикутник? Так, звичайно. Зробіть це, будь ласка. А чи можна скласти трикутник з чотирьох паличок? Чому? Спробуйте скласти прямокутник з п'яти паличок. Не виходить, правда? Скільки ж нам потрібно взяти паличок, щоб скласти прямокутник? Додайте до п'яти паличок іще одну і отримаєте дуже гарний прямокутник. Або заберіть від п'яти паличок одну і вийде чудовий квадрат. Тепер ви можете з легкістю визначити, скільки паличок потрібно для конструювання геометричних фігур. Бажаю вам успіхів!